Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на шосте грудня. На Київщині вдень температура буде близько нуля градусів, а вночі знизиться до мінус одного. У Києві протягом усього дня триматиметься хмарна погода, вдень і ввечері прогнозується сніг. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме мінус один градус, а вночі залишатиметься стабільною. З самого ранку до вечора в Житомирі хмарно. Вдень очікується сніг, ближче до вечора опади послабшають. На Чернігівщині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні нуля градусів. Весь день у Чернігові буде похмурим, увечері прогнозується сніг. На Сумщині вдень температура буде близько мінус одного градуса, а вночі підвищиться до нуля. У Сумах протягом дня хмарно, вранці очікується сніг, який припиниться до середини дня, але ввечері знову піде. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме мінус один градус, а вночі буде близько нуля. У Харкові протягом дня буде хмарно. Вранці та ввечері очікується дрібний сніг, середина дня буде без опадів. На Донеччині вдень температура сягне плюс одного градуса, а вночі підвищиться до плюс двох. Протягом дня у Донецьку буде похмуро. Вночі можливий дрібний сніг, решта дня без опадів. На Луганщині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні нуля градусів. Вранці прогнозується сніг, але вдень і ввечері опадів не очікується. На півдні. На Одещині вдень температура сягне плюс п'яти градусів, а вночі підвищиться до плюс семи. В Одесі весь день хмарно, вдень і ввечері очікується дрібний дощ, який ближче до ночі посилиться. У Миколаївській області вдень температура буде близько плюс трьох градусів і залишатиметься стабільною вночі. У Миколаєві вдень йтиме мокрий сніг, якому ввечері на зміну прийде дощ. На Херсонщині вдень температура підніметься до плюс чотирьох градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. Протягом усього дня буде хмарно. Опадів не прогнозується. На Запоріжжі вдень і вночі температура буде стабільно близько плюс трьох градусів. У Запоріжжі весь день буде похмуро, без опадів. У Криму вдень температура підніметься до плюс восьми градусів, а вночі знизиться до плюс шести. У Сімферополі весь день буде хмарно, опадів не передбачається. На заході. На Львівщині вдень температура становитиме плюс три градуси, а вночі знизиться до плюс одного. Вранці у Львові буде хмарно, а ближче до вечора можливий дрібний дощ зі снігом. На Івано-Франківщині вдень температура підніметься до плюс чотирьох градусів, а вночі знизиться до нуля. В Івано-Франківську протягом усього дня буде хмарно, без опадів. На Тернопільщині вдень і вночі температура залишатиметься близько нуля градусів.
У Тернополі прогнозується хмарна погода весь день. Опадів не очікується. На Буковині вдень температура сягне плюс двох градусів, а вночі знизиться до нуля. У Чернівцях вранці можливий дрібний сніг, вдень і ввечері опадів не прогнозується. На Закарпатті вдень температура підніметься до плюс трьох градусів, а вночі знизиться до плюс одного. Ввечері в Ужгороді очікується сильний дощ. На Волині вдень температура становитиме плюс два градуси, а вночі знизиться до мінус одного. Весь день у Луцьку буде похмуро, без опадів. На Хмельниччині вдень і вночі температура буде стабільно мінус один градус. У Хмельницькому хмарно буде протягом усього дня. Опадів не прогнозується. На Хмельниччині вдень і вночі температура буде стабільно мінус один градус. У Хмельницькому хмарно буде протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме нуль градусів, а вночі підніметься до плюс одного. У Кропивницькому вдень і ввечері прогнозується дрібний дощ зі снігом. На Полтавщині вдень і вночі температура буде стабільно близько нуля градусів. Увечері очікується дощ зі снігом. На Черкащині вдень і вночі температура залишатиметься плюс один градус. Увечері можливий сильний дощ зі снігом. На Дніпропетровщині вдень і вночі температура залишатиметься плюс два градуси. Увечері в Дніпрі очікується дрібний дощ. На Вінниччині вдень температура сягне плюс одного градуса, а вночі знизиться до нуля. Удень ітиме сніг, який ближче до вечора стане слабшим. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що дивилися. Бережіть себе та насолоджуйтеся кожним днем незалежно від погоди. До зустрічі!